Повітряні кульки, квіти та подарунки. З такою святковою атрибутикою зустрічали містяни на пероні залізничного вокзалу учасниць народного фольклорного ансамблю «Любисток» та їхню керівницю Тетяну Стегайло. Шосткинські артисти повернулися з Бельгії, де провели незабутні дні в рамках проєкту «СПА Дякую».
Ми вітаємо вас з поверненням до рідної Шостки, честь якої ви захищали у далекому закордонні. Ваша поїздка була сьомою, то ми вам вручаємо сім ось таких повітряних кульок.
Діти, ми вам даруємо записнички для того, щоб ви свої враження сюди записали. І дійсно, ви представляли нашу країну, добре відпочили.
Це вже сьома поїздка, організована спеціально для дітей Шосткинської громади, постраждалих від російсько-української війни, бельгійською християнською організацією «Армія спасіння» і музейним психосоціальним хабом «Місце сили». Активну підтримку програма «СПА Дякую» знайшла в особі міського голови Миколи Ноги.
Діти, які несуть в собі славу України через українську народну пісню, через українські народні традиції, через оті достеменні деталі, які говорять про історію України, про те, що Україна була завжди, і Україна мала свою історію, і Україна мала свої традиції, свою культуру, свою віру, свою мову і свою надію.
У Бельгії на учасників «Любистку» чекала насичена розважально-культурна програма. Це відпочинок у курортному містечку СПА, пізнавальні екскурсії, поїздки до Брюсселю та Льєжу, численні виступи на різноманітних локаціях.
Ми ретельно готували програму, кожну пісню. Особливо сподобались наші фольклорні оці картиночки, як ми їх називаємо, обряди. Я розповідала, переводили, що це означає. І наші обряди дуже їм сподобалися. І весільні, і купальські обряди, і веснянки. Тобто це все, ну, воно користується попитом, подивитися, що ж це за українці, що в них за обряди. І ми їм привезли. А крім того, співали обов'язково гімн України, прямо на площі, на Брюссельській, співали «Ой, у лузі червона калина» і пісні, які говорять про те, що ми українці.
Ми з дітьми були в дуже багатьох місцях е, Бельгії. Е, ми були в Брюсселі, співали на Брюссельській площі. Це було настільки мощно, дівчата у нас в національних костюмах і співають українські пісні. До нас приходило дуже багато іностранців, фотографувались, вели прямо прямий ефір. Ну, це було дуже-дуже захопливо. І на вигук «Слава Україні» ми завжди чули гасло. Да? Звичайно, що, слава Богу, да, є е, Європа, яка нас підтримує. Ну і, звичайно, наші дівчата, да, співочі пташечки, вони дуже гарно показали дуже гарний результат.
Але найважливішою подією для учасників «Любистку» став виступ на відкритті виставки картин шосткинських митців «Надія» у галереї триста шістнадцять, розташованої на центральній площі Брюсселю. На заході були присутні європейські високопосадовці та дипломати, тож виступати перед такою публікою для наших земляків було надзвичайно відповідально.
Як керівник дуже-дуже хвилювалася, щоб ми прозвучали, щоб нас почули. Ми дійсно готувалися. І мені приємно було, що Е, роботи, тут наші голоси дитячі, вони все сплелося. Хелп, допоможіть, надія. Будь ласка, дивіться, які роботи привезли для вас діти. Це було, знаєте, так хвилююче. І Шостка була от дійсно з нами. От всі ви були там присутні. І ми дуже хвилювалися на відкритті, але у нас все вийшло. Ми дуже задоволені. І зараз ця виставка знаходиться в самому серці і Європи, і Бельгії. І всі подивляться цю виставку, і всі послухали наші українські пісні.
Вихованки «Любистку» винесли з поїздки неймовірно багато емоцій: нова країна, нова культура, нові знайомства. Вони з гордістю представляли європейцям Шостку та Україну, віддзеркалюючи у своїй творчості усю самобутність та унікальність українського народу.
Ми представляли Любисток, представляли Шостку в Бельгії на виставках, співали на вуличках Брюсселю, прославляли нашу українську культуру, мову. Всі нами дуже захоплювались нашими костюмами. Відвідали дуже багато всіляких музеїв цікавих, був космічний музей, відвідали всякі розваги та змогли трішки відволіктися від нашої ситуації в нашій країні, але все одно були думками з Україною, читали новини, але трішки змогли відпочити.
Нам дуже сподобалось, було дуже гарно, різні краєвиди, нове місто. Ми дізналися всього нового, були різні розваги.
Ми поїхали у Брюссель, у центр Європи, у центр Бельгії. І ми пішли на площу Гранд Плас, де показували наші українські пісні, наші обряди і співали гімн України. Багато людей різних націй захоплювались нами, знімали нас на камеру. І цим ми показували, що Україна живе, вона процвітає і поза все на світі, поза все, що на нас зараз нагнітає, ми сильні і незламні.